Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про рішення задач з визначення об'ємної частки компоненту суміші газів. Розглянемо на конкретному прикладі. Умова задачки. Для спалювання тридцяти літрів суміші метану та етану нормальні умови витратили чотириста двадцять вісім цілих п'ятдесят сім сотих літри повітря, виміряного за таких же умов. Визначте об'ємну частку метану у вихідній суміші. Ну, як завжди, починаємо з умови. Нам дано об'єм суміші метану і етану тридцять літрів. Об'єм повітря чотириста двадцять вісім цілих п'ятдесят сім сотих літри. Підчеркуємо, нам необхідно знайти фі метану, тобто об'ємну частку метану. Розв'язання. Почнемо з рівняння реакції. У нас метан згорає в атмосфері кисню, отримається вуглекислий газ і вода. І етан також згорає в кисні, отримається вуглекислий газ і вода. Ну, вони в повітрі згорають, але окисник кисень, звісно. Урівнюємо реакції. Так швиденько, можете на паузу поставити, перевірити. І якщо все правильно, то вподобайку влушпарити, коментар, ну і іншу активність для підтримки каналу. Як ми знаємо, повітря містить приблизно двадцять один відсоток кисню за об'ємом. Тоді об'єм кисню, який витратили на горіння суміші метану і етану, буде чотириста двадцять вісім цілих п'ятдесят сім сотих помножити на нуль цілих двадцять одна десята, приблизно дев'яносто літрів. Вводимо невідомі. Нехай х літрів – це об'єм метану суміші. Оскільки загальний об'єм суміші тридцять літрів, тоді об'єм етану, виходячи з цього, буде тридцять мінус х. Складаємо рівняння з невідомими. У нас на один моль метану припадає два молі кисню, а на два молі етану у нас припадає сім молей кисню. Звідси на один моль етану буде припадати три цілих п'ять молей кисню відповідно. З огляду на закон Авогадро, об'єми газів пропорційні кількості речовини за однакових умов, тобто об'єми етану і метану будуть пропорційні об'єму кисню, який був витрачений на їх згорання. Єдине, що ми не знаємо, об'єм метану і етану, тому ми їх позначили через х. Звідси рівняння буде таке. Оскільки два моли кисню у нас, тоді буде два ікс. А от етан у нас було тридцять мінус х, і кисню у нас об'єм три цілих п'ять десятих. Тоді три цілих п'ять десятих множимо на тридцять мінус х. І це буде дорівнювати дев'яносто.
Так, тут вже місця немає, тому перегортаємо сторінку і розв'язуємо рівняння. Перш за все відкриваємо дужки. три і п'ять помножене на тридцять буде сто п'ять, три і п'ять помножене на х три і п'ять ікс буде дорівнювати дев'яносто. Переносимо відповідно через дорівнює із зміною знаку сто п'ять мінус дев'яносто і три і п'ять мінус два ікс. Тобто у нас п'ятнадцять буде дорівнювати півтора ікс. Звідси х буде дорівнювати десять. Отже, об'єм метану у нас десять літрів. Обчислення об'ємної частки метану. Об'ємна частка метану визначається за формулою об'єм метану на об'єм суміші і помножене на сто відсотків, якщо у відсотках. Об'єм метану у нас десять літрів, об'єм суміші тридцять літрів, десять поділити на тридцять і помножене на сто відсотків. Буде тридцять три цілих тридцять три сотих. Приблизно, звісно. Відповідь. Об'ємна частка метану у вихідній суміші становить приблизно тридцять три цілих тридцять три сотих відсотка. Дякую за увагу. Всього найкращого. До наступних зустрічей. Бувайте. До побачення.